Кажу. Вже вони там ділять грошики. Ось так. І думають, кого поставити на його місце. Тут головний претендент якийсь король Пентаклів. Теж це не молода людина, але вже не у такому, звичайно ж, віці. Якась жінка зараз біля нього крутиться і якось намагається йому допомогти. Не знаю. Ось якась королева Пентаклів. Тут у нас карта місяцю і трійка мечів. Звичайно ж, ці карти дуже вкрай негативні для здоров'я. Карта місяцю взагалі може показувати критичний стан. Стан між життям і смертю, навіть кому, щось у цьому роді. Це проблеми з рідинами і кров'ю в організмі. І я вам скажу, що трійка мечів. Серце може не витримати ось цього всього навантаження. Трійка мечів дуже часто саме на інфаркти, інсульти випадає. І поруч з місяцем це взагалі досить таки небезпечна комбінація карт. Я не виключаю, що зараз він знаходиться в комі або в якомусь приблизно такому стані і, звичайно ж, підключений до певних якихось апаратів. Але, бачите, вже ділять владу, думають, кого би поставити. Ось так.